Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, яка мета сьогоднішнього заходу і чому так багато діток зараз знаходиться саме тут?
Вітаю! У нас сьогодні мега така подія. Ми спільно з посольством, з паном послом організували реабілітацію, відпочинок для наших діток з Чернігова. Це 29 гімнасток, вихованців спортивної школи. Загалом група складає 42 особи. Є тренери, супроводжуючі. Діток веземо на реабілітацію, оскільки це саме вихованці тієї школи, куди тричі прилетів снаряд російського окупанта. І саме ці дітки зазнали максимального утиску, психологічного такого знедолення. Відповідно, я дуже сподіваюся, що вони будуть оздоровлені в Кахеті і отримують там максимально і здоров'я, і емоцій позитивних, і повернуться в Україну, і будуть виборювати кубки. До речі, це саме ті дітки, які отримали Кубок України, привезли золоту і срібну медаль для нас і ще раз підтвердили, що Україна – це велична країна, і ми готові до перемоги.
Пане посол, наскільки важливі ось такі відпочинки, реабілітації для дітей і наскільки ця співпраця між Україною і Грузією буде і надалі продовжуватися?
Ой, обязательно будет продолжаться, потому что для нас очень важно оказывать максимальную политическую, гуманитарную помощь Украине. Мы делаем не первый проект в этом году, это уже третий или четвертый большой проект, когда дети едут в Грузию отдыхать. И пани Людмила в качестве сопредседателя группы дружбы между парламентами Грузии и Украины обратилась к нам с такой идеей. Мы, естественно, поддержали коллеги в парламенте Грузии, председатель группы друзей парламента Грузии с Радой, председатель парламента, соответственно, они это все организовали, подключили Министерство молодежи и спорта, культуры, молодежи и спорта, и, соответственно, все они будут встречать их в Грузии. И я надеюсь, когда они будут много медалей выигрывать, мы почувствуем, что наша доля и наш вклад в этих победах тоже есть. И для нас очень важно, что эта группа из Чернигова, из региона, который больше всего пострадал в первые дни российской агрессии, и, соответственно, мы на это тоже очень большое внимание обращали, чтобы дети были из регионов, который был освобожден от захватчиков и которые больше всего почувствовали всю тяжесть этого варварской атаки.
Дівчата, скажіть, будь ласка, які ви очікуєте враження від вашої подорожі?
Ми очікуємо дізнатися щось цікаве про культуру Грузії, про цю країну. Я ніколи не була в Грузії, і я чула багато про цю країну, і <laughs> я дуже хочу подивитись, мені дуже цікаво.
Ми чекаємо повчити трохи грузинський, подивитися їхню національність, тому що Грузія – це дуже унікальна і гарна країна. Може подивитися, які є гімнастки в Грузії, які виступають. Також повчити грузинські танці та подивитися, як там взагалі.